Потрібен професіонал з навичками ходити, де українцям пропонують скажені гроші за прогулянки містом.
Я случайно увидел расклеенное на маршрутке, было объявление. восемь тысяч гривен в месяц, курьер и экспедитор.
Оборот в день составляет около ста тысяч гривен.
Які ризики намагаються компенсувати цими грішми роботодавці та кого, власне, шукають на посаду міського щура?
Любой человек, который внешне не может вызвать подозрения, может быть привлечен к этой работе.
Мабуть, це вже буде не зовсім кур'єр, мабуть, це вже буде якась трохи інша робота.
Куди ведуть слизькі кар'єрні сходи та чому ваше ім'я навіть не стануть запам'ятовувати?
Командировка длится три месяца, оплата в неделю двадцать пять тысяч рублей, выплата у нас еженедельная.
Солідний заробіток і вкалувати не доведеться. Містами України множаться оголошення про пошук кур'єрів із зарплатою від дев'яти тисяч гривень. От тільки вакансія більше схожа на жарт. Який роботодавець платитиме зарплату досвідченого столичного менеджера людині, яка, грубо кажучи, просто розгулює містом?
Розмір заробітної плати кур'єра залежить від того, з яким товаром він працює, наскільки це відповідальна робота, наскільки багато грошей в цьому бізнесі.
На великих ресурсах з пошуку роботи дійсно шукають кур'єрів на високі ставки, але пішоходів там навіть не розглядають.
Ті кур'єри, які заробляють понад сім тисяч гривень, там практично всі кур'єри, е, вимога власний автомобіль мати.
Серед більшості вакансій піших доставників, яким в середньому платять від трьох до п'яти тисяч гривень, вирізняється лише одна, де пропонують заробляти аж сім з половиною тисяч гривень за обережну доставку ювелірки.
Йому платять багато грошей, але зрозуміло, що йому платять за те, що він надійний і що він нікуди з тими прикрасами не дінеться.
Так що ж то за робота мрії? Кур'єр за дев'ять тисяч гривень. Та ще й у Дніпрі, де середня зарплата ледве дотягує до п'яти тисяч гривень. Марно думи не гадаємо. Дзвонимо за вказаним номером і питаємо напряму.
Я звоню вам по поводу объявления.
Смотрите, по Украине на данный момент все вакансии у нас закрыты. Могу вам предложить аналогичную вакансию экспедитора, но с выездом в Россию на три месяца.
А там умови ще солодші.
Командировка длится три месяца, оплата в неделю двадцать пять тысяч рублей, выплата у нас еженедельная. Переезд и проживание вам оплачивает компания.
Тобто за місяць мені пропонують заробляти аж тридцять вісім тисяч гривень. За тримісячне відрядження можу повернутися додому із сотнею тисяч на руках. Хвилює одне лиш питання.
Что мне перевозить надо будет?
Более подробная информация о товаре уже вся на собеседовании.
Понимаете, что такое спайсы?
Черкащанин Віталій також клюнув на оголошення у маршрутці. І лише на співбесіді зрозумів, що має справу з наркоторговцями.
По телефону они увиливали, как-то все было туманно. Мне такое закралось, конечно, под- закралось подозрение, но я пошел, потому что мне нужны были деньги.
Ми не показуємо його обличчя, бо чоловік був замішаний у криміналі. Рік тому він розносив Черкасами спайси, курильні суміші, які викликають ейфорію, галюцинації та нерідко смерть.
Я брал рюкзак, брал взвешенные пакетики этого веще- вещества запрещенного, а, закидывал где-то по подъездам, где-то в, э, в парках и скидывал смс менеджеру местонахождения.
После этого идет обратный звонок э, человеку, который хочет купить наркотики, говорят, где находится закладка, и он идет покупает. Но до этого он обязан перечислить на карточку банковскую деньги.
А кур'єр, чи як їх називають у тих колах закладник, отримує не вісім і не дев'ять тисяч, а відсоток від збутих наркотиків.
Оборот в день составляет около ста тысяч гривен. Вот из ста тысяч гривен закладчик может получить один процент и быть счастлив.
І такого щастя хочуть собі чимало українців.
Я видел достаточно много закладчиков, начиная от красивых девочек модельной внешности, заканчивая молодыми людьми э, с видом бездомного.
Але ніхто з них не розуміє головного.
Человек, который соглашается на эту работу, он должен быть готов есть тюремную баланду на протяжении десяти лет, не видеть родных, близких десять лет, не держать на руках своего ребенка десять лет, не управлять автомобилем десять лет и быть ограниченным от социума. Это достаточно сложно. Поэтому перед тем, как делать такие поступки и соглашаться на подобную работу, я бы посоветовал десять раз подумать.
Сергій Брощак, Сергій Прокоф'єв. Ранок з Україною.